Пресвята Богородице, Мати ласки й милосердя, сьогодні я стою перед Тобою зі своїм проханням. У моєму серці тривога, у думках неспокій, у тілі втома, але я знаю, Ти мати, яка не відмовляє у любові. Тож прихиляюся до Тебе і прошу, випроси у свого Сина дар здоров'я. Благослови моє тіло, щоб воно відновило сили, благослови мою душу, щоб вона не втратила віри, благослови кожну клітину, кожен подих, кожне серцебиття. Торкнися мене Твоєю ніжністю, навіть коли ліки не діють, Твоя молитва здатна творити чудо. Навіть якщо лікарі сумніваються, Твоя віра підтримує мою. Навіть коли страшно, з Тобою приходить надія. Я дякую Тобі, Марія, за те, що поруч, у хвилинах слабкості. Дякую, що Твоя любов не залежить від мого стану. Дякую за нічну молитву, коли ніхто інший не чує мого болю. Дякую за промінь світла серед темряви недуги. Підтримай мене, коли я не маю сил встати. Підтримай, коли страх проникає в думки. Підтримай, коли здається, що все без змін. Підтримай, коли я зневірююсь і мовчу. Прошу тебе, Марія, обійми не лише мене, а й тих, кого я люблю. Даруй здоров'я моїм дітям, моїм батькам, моїм друзям. Захисти їх від утоми болю. Обійми їх твоїм покровом сильніше за будь-які ліки. Навчи мене не нарікати, а дякувати за кожен новий день. Навчи радіти навіть малим покращенням. Навчи бачити у кожній дрібниці знак Божої турботи. Навчи довіряти тобі у всьому, навіть у невідомому. Пресвята Діво, будь моїм заступництвом перед Твоїм Сином, випроси мені терпіння у лікуванні, випроси мудрості для лікарів, що мене доглядають, і сили приймати кожен день із покорою. Благослови моє серце, щоб воно билося з надією, благослови мій розум, щоб не втомлювався в очікуванні, благослови мої уста, щоб славити Бога навіть у стражданні, і мої руки, щоб не втратили сили до життя. Я довіряю тобі все, свій біль, своє тіло, свій шлях. Я не сама, бо ти зі мною, ти мати, яка не залишаєш у хворобі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.